Вихідними кременчуцькі дзюдоїсти 2012-2013 років народження показали силу духу і вправність на двох змаганнях, які відбулися у різних містах України. 9 листопада у столиці пройшов всеукраїнський турнір з дзюдо, присвячений 81-й річниці визволення Києва від німецько-фашистських загарбників.
Близько 300 спортсменів з різних куточків України були представлені. Турнір із року в рік збирає багато дітей з різних регіонів і центральної, і західної України, і південної України. Велика конкуренція в кожній ваговій категорії дає змогу перевірити свої здібності. Тому медаль з цього турніру – це такий вагомий внесок в розвиток дитини на подальше.
За результатами турніру третє місце у своїй ваговій категорії здобув вихованець спортивного клубу «Кремень дзюдо» Михайло Малик. Юний дзюдоїст успішно провів 5 напружених поєдинків, показавши технічність та бойовий характер, але у півфіналі поступився своєму супернику.
Ну, я боровся 5 сутичок, 3 виграв, 2 програв. Один раз я 3 шидо отримав і програв, а другий раз мене бросили на вазарі, я програв. Я хотів першим стати. Я буду далі працювати і виграю.
10 листопада у Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області, на якому змагалися 80 спортсменів 2010-2011 років народження із усієї Полтавщини. Атмосфера змагань була запеклою, а підтримка рідних і друзів відчутною на кожному кроці.
Спортсмени міста Кременчука були представлені такими: спортивний клуб «Легіон Спорт», ліцей спортивний імені Піддубного і також спортивний клуб «Кремінь Дзюдо». Загалом спортсмени міста Кременчука вибороли 13 медалей, з них була одна золота, 7 срібних і 5 бронзових медалей. Друге місця посіли в своїх вагових категоріях Волоковий Владислав, Теркун Андрій, Матвієнко Валентин, Пашко Олександр, Мамон Євгенія, Гіглан В'ячеслав та Кундій Анюта зайняли бронзові медалі.
Дзюдоїсти спортивного клубу «Кремень дзюдо» показали вражаючі результати, виборовши 7 медалей. Серед них 5 срібних і 2 бронзові нагороди, що підтвердили високий рівень підготовки кременчуцьких спортсменів.
Перемогла я двома вазарі і один раз на іпоні. Третя суперниця була з синім поясом. Там вона, третя схватка була для мене досить така важка, але я змогла її перемогти.
Я боровся три зустрічі, дві виграв, а в фіналі програв. Першу зустріч я проігрував вазарі, а потім виграв на іпон. Другу зустріч два рази на вазарі бросив, а третю зустріч мене бросили два рази на вазарі.
Ці вихідні стали для юних дзюдоїстів важливим етапом на шляху до великих досягнень, підтвердивши, що наполеглива праця та відданість спорту приносять заслужені нагороди. Марія Бардаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.